Якщо ви хочете собі досить надійний трактор, перевірений роками та клієнтами, ДТЗ п'ятдесят два сорок чотири H P X. Да, буде дорожче а за звичайну двадцять четвірку повнопривідну, але е, повишений моторесурс, е, повний привід, надійність, е, трансмісія у нас шумить, шумить вона, в принципі, скільки не приїжджають за останні роки такі трактора, трансмісії шумлять. І обов'язково, будь ласка, власники ДТЗ п'ятдесят два сорок чотири H P X, напишіть, будь ласка, наскільки добре відпрацьовують у вас ці трактора. Як виявиться, е, хейтери завжди будуть писати: ой, це там раніше було зовсім інша якість і все остальне. Ні, е, якість як була, так і залишилась. От, е, в даних тракторах, да, трансмісії раніше не настільки шуміли, але от останні роки вони, трансмісії ці шумлять більше, і шумитимуть вони, я так розумію, років по п'ятнадцять. Якщо хтось в цьому не вірить, або я переконувати нікого не збираюся. Все нормально, ви можете купляти або придбати собі трактор той, який ви поважаєте за потрібне. Моя задача просто розповісти вам коротко про даний трактор, для того, щоб ви розуміли, що це за трактор, і, і щоб ви могли оцінити, який вам потрібен. Японець, китаєць або або. Е, щоб ви розуміли, в нормальних руках працюють навіть мототрактора, які постійно потрібно підкручувати. Вони навіть роками працюють. От. Такі дані трактора взагалі, е, ну я не знаю, ви просто берете, зливаєте масла, міняєте масла, фільтра, заливаєте солярку і просто користуєтесь даними тракторами, з ними, так, щоб щось трапилося, це, можливо, лампочка перегорить або щось там, колесо ви можете пробити. Але з двигуном, з трансмісією тут все досить надійно. Досить надійно. Якщо ви будете стрибати з трамплінів, ну є ймовірність, що щось там у вас, в принципі, отвалиться. Але це скоріше виключення, чим закономірність. Можете пробувати. <laughs> Ось так. Тому давайте. От дивимось. Він досить напічканий, цей трактор, він йде трьохциліндровий, триста дев'яностий двигун. У нас е, доповнительні е, фільтра топливні стоять, е, масляний фільтр. У нас е, є розширительні бачки на гідравліку, розширительний на радіатор, щоб не скапувало у вас на підлогу антифриз, той, який буде у вас від розширення переганяти в цей бачок. Далі у нас переднє місце відрізняється від стандартних тракторів на двадцять чотири кінських сили, в ДТЗ вони свої. Передній привод Передній міст. От, також два насоси йде. З правої, з лівої сторони ступенька для того, щоб ви могли з комфортом залізти в даний трактор. У нас є на гідравліку, зверніть увагу, масляний фільтр, дополнительно той, який встановлений в даному тракторі. Зазвичай в прост-, більш простих по комплектації тракторах фільтрів на гідравліку взагалі не ставлять. Там просто з заміною масла е, ви убираєте всі, всі непотрібні рештки. От, а тут є віддільно у вас фільтр масляний на, на трансмісію, на гідравліку точніше. Е, далі в трансмісію заливається у нас масло от сюди, для зручності в гідравліку от сюди заливається мастило. Гідравліка — це та, яка йде на серьгу. Маслозаборник у нас стоїть в верхній частині е, трансмісії, віддільна ванна для гідравліки. Хто не знав, про всяк випадок. Є у нас подлокотники для, е, для зручності. Трьохточка у нас також йде із тавотницями для е, того, щоб о, не ржавіли болти і постійно вам було легко їх крутити. Для зручності, знову ж таки. Е, перевірено роками. Все дуже просто. От, ви можете подивитися дуже багато відео про дані трактора. І дуже багато ребят вже розказують в ютубах, що в принципі, давайте так. В принципі, це не, це досить непоганий, достойний трактор для того, щоб можна було обробляти невеликі ділянки землі. Все. От, от в принципі, от, ось так. Тому в даному тракторі нічого не змінилось. Е, і ви можете його придбати за даним номером телефону, який вказаний у вас на екрані. Не забуваємо, доставка у нас по Україні безкоштовна. Всім гарного дня.